Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі совок. Ось такий виходить совок. Ось такий вигляд він має. Робити совок із паперу зовсім не складно. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити совок, нам знадобиться три листка. Один листок розміром десять на десять сантиметрів, один листок розміром десять на п'ять сантиметрів і один листок розміром чотири на один сантиметр. А також нам знадобиться клей та паста від ручки. Беремо листок розміром десять на п'ять сантиметрів і зробимо першу частину совка. Для цього беремо клей і наносимо клей на листок. Наносимо клей біля краю листка. Приймаємо клей. Тепер беремо пасту, кладемо пасту на листок. Тепер підіймаємо край листка і потрібно листком обгорнути пасту. Обгорнули листком пасту і прокручуємо пасту вперед. І тепер прокручуємо пасту до кінця листка. Беремо листок, все приклеюємо і дістаємо пасту. Тепер перша частина совка вже готова. Беремо листок розміром чотири на один сантиметр і прикріпимо його до першої частини. Для цього беремо клей і наносимо клей на листок. Змазуємо клеєм увесь листок. Приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо його, беремо першу частину і приклеїмо листок ось так біля краю листка. Обгортаємо листок навколо першої частини і так обгортаємо до кінця листка. Приклеїли, і тепер виходить ось так.
Беремо листок розміром десять на десять сантиметрів і зробимо другу частину совка. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Складаємо листок вдвічі. Розкладаємо назад. І тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо листок назад. Усі чотири кути загинаємо до центральної лінії. Тепер розвернемо листок ось так. Загинаємо бокову сторону до центральної лінії. Наводимо. З іншої сторони загинаємо бокову сторону до центральної лінії. І наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось ці листки перевертаємо всередину. Тепер з іншої сторони загинаємо верхню сторону до центральної лінії і наводимо. Тепер нижню сторону загинаємо до центральної лінії і наводимо.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось ці листки перевертаємо всередину. Перевертаємо листок. І з іншої сторони теж перевертаємо листок. Бокову сторону підіймаємо вгору. З іншої сторони бокову сторону підіймаємо вгору. Беремо в руки, підіймаємо. Ось у нас є лінія по діагоналі. По цій лінії перегинаємо листок ось так і складаємо до бокової сторони. Ось так. Тепер з іншої сторони. Ось у нас лінія по діагоналі. По цій лінії листок перегинаємо всередину і складаємо листок до бокової сторони. Ось так. Тримаємо листок і перевертаємо бокову сторону всередину. Опускаємо і все наводимо. Прижимаємо по бокам. Ось так. З іншої сторони робимо те саме. Беремо листок. Ось у нас лінія по діагоналі. По лінії перегинаємо листок всередину і складаємо до бокової сторони. З іншого боку, ось у нас лінія по діагоналі. По цій лінії всередину перегинаємо листок і збираємо до бокової сторони. Тепер все тримаємо і перевертаємо бокову сторону всередину. Наводимо, прижимаємо по бокам. Виходить ось так. Тепер ось цю сторону опускаємо вниз. Ось так. Прижимаємо знизу і по бокам рівняємо і прижимаємо.
Беремо в руки, наведемо, прижимаємо так збоку. І тепер друга частина совка вже готова. Тепер обидві частини потрібно скріпити разом. Для цього беремо клей, беремо першу частину і наносимо клей на листок. Приймаємо клей, беремо ось цю частину, другу, і прикладаємо листок до другої частини. Приклеюємо. І тепер совок уже готовий.